Значить, це по судах, мені здається, така справа. Найкраще було би починати рубати голову гідрі з голови. Якщо би зараз на сімдесят п'ять відсотків просто оновити навіть першими ліпшими людьми склад Вищої палати спеціалізованої по господарських справах, по адміністративних справах і на сто відсотків як найбільш корумповану палату з цивільних і кримінальних справах, то я думаю, що проблема була би набагато вирішена вже тут на місцях. По-перше, не було би кому замовлення давати, а по-друге, це змусило би задуматися всіх учасників того процесу, а чи вартує ризикувати головою. Для початку. Другий момент, ви мене спитали, які би мали бути критерії для очищення. В першу чергу, відповідність видатків до доходів. Раз. Друге, кількість скасованих справ. Третє, я вже говорив, і ми будемо наполягати на тому, це наші плани роботи. Ми хочемо залучити випускників старших курсів юридичних факультетів, небайдужих правозахисників, для того, щоб спробувати зробити перегляд всіх замовних рішень і знайти спосіб їх або оскаржити, або хоча б притягнути до дисциплінарної відповідальності суддів, які виносили завідомо неправосудні, грубо неправосудні і протиправні рішення. Це ми будемо робити. Кожен, хто потерпів від судової гілки влади, якщо ми не зможемо повернути йому те, що він втратив, бодай покарати того, хто грубо і свідомо це робив наругу і над законодавством, і над громадянами України. Але три кити, оце я вам сказав. Корупційна складова, відповідність доходів до розходів. Друге, кількість скасованих рішень, зокрема в європейських судах. І що там було третє, я вже й сам забув. <laughs> Добре. І, пане Артеме, я даю, передаю.